Повезли в невідомому напрямку мені. І я сперечався, що я не маю права вони мене взяти. Бо четверо дітей повнолітні. Знову почали мене бити, скопали ногами. Та й а на другий день мене відвезли, випустили, думав, що воєнкомат. А просто відвезли на автобусну зупинку і все. З'ясувалося, що за мене заплатили були, ну, як викуп. Мої родичі зібрали, що за мене заплачено було. На той час я не знав, і скільки так само не знав. Потім з'ясувало, що 30 тисяч. Жінка лікарство привозила, там, брат привозив. Та я сам знав, що поломані ребра, але тепер виявилось таке офіційно, що поломані ребра були, все, ну, грудна клітка. Ну, то що синяки були по цілім тілі, все таке. Щось таке казали, що десь в Кривчу ще було таке щось там, що ламалися в дім, що браму щось там.